До подій на Прикарпатті. З початку тижня частково відновлено рух транспорту на вулиці Набережній, що в обласному центрі, а саме на ділянці від вулиці Берегової до Левицького. Нанесено розмітку, встановлено дорожні знаки. Як воно рухатися щойно відремонтованою набережною, дізнавалися наші кореспонденти.
Так би мовити, проінспектувати нову проїзну ділянку вулиці Набережної імені Василя Стефаника ми вирішили особисто.
Що ж, шановні водії, здійснилося. На вулиці Набережній в Івано-Франківську я вмикнув четверту швидкість передач. При цьому не переживаю, що колеса мого автомобіля залишаться на проїзній частині, тому що дорога в ідеальному стані. Міг вмикнути і п'яту швидкість, але свято дотримуюся правил дорожнього руху, до чого закликаю і вас.
Саме для того, щоб дорога автолюбителям приносила тільки задоволення і на ній не траплялися прикрі випадки, вулицю перед відкриттям освятили.
В Святому Письмі є написано, що коли Господь не будує дому, то даремно будівничі стараються, даремно встають рано, працюють довго, їдять той хліб тяжкою працею зароблений. Якщо немає Божого благословення, то все Господь віддасть іншому. Така маленька подія, навіть як це освячення дороги, вона маленька в масштабі держави, вона приливає до наших сердець радість, і ми віримо, що це лише початок того відродження в нашій Україні буде.
Дорогу відкрили за так званою тимчасовою схемою, адже вона ще не введена в повноцінну експлуатацію, і нині тут ще ведуться роботи, щоправда, уже не на проїзній частині. Нанесено тут тимчасову розмітку. Коли температура вже навесні підніметься вище плюс 15, залиють завершальний верхній шар асфальту. Та вже нині, як і ми, автомобілісти хвалять набережну.
Дорога добра, все і освічено, так і має бути. По-чоловічески, по-людськи.
Дуже задоволені.
По такій дорозі приємно поїхати. То їздили, то практично не їздили, а тут були машини, а зараз вже зовсім по-людськи щось більш-менш.
Попередня була не дорога. Полігон був.
Якби така дорога, як була на Берлін,
А зараз гарна дорога.
От.
Ми не знаємо, наскільки, ой, чекали дуже довго на цю дорогу. Значить, вона ж розбита вже не один рік. І тому дякувати Богу, що і Шевченкові, що він все-таки взявся і дорогу ми маємо. Коли будуть такі всі дороги всі по місту, от тоді буде влада в місті.
А на кінцевій ділянці дороги, яка веде до кільця на вулиці Мазепи, нині тривають роботи. Встановлено цементовану гранітну дорожню основу, а також завершено вкладання крупнозернистого асфальту. Підрядники переконані, що вже на початку грудня таким самим чином об'їзну у повному обсязі відкриють для проїзду автотранспорту. Єдине, що може стати на перешкоді – недостатнє фінансування або ж несприятливі погодні умови.